Хочу показати, яке мереживо є в наявності. Почнемо з білого, ось такого синтетичного. З квіткою воно йде десь на шість сантиметрів шириною. Наступні всі йдуть від турецького виробництва. Якщо цікавить ціна, робіть скріншот, я відповім. Далі ось таке з ромбиками. Так, ажурне таке красиве, з таким візерунком. Так, ось таке є в двох кольорах, як бачите, є білий колір і вишневий чи бордовий. Ось. Наступне трошки вужче, також є в двох кольорах, в білому кольорі і в рожевому. Так, і ось таке, також не, не широке, десь на чотири сантиметри, напевно. Біле і червоне. Так, наступне коралове. Так. І ось такий гарний блакитний і яскравий такий синій колір. Симпатичненьке таке. Все, дякую за увагу.